Засідання комісії. Так. Постійна комісія
Миколаївич, подумав, пішли пошту, бо дуже
Чинить.
Так, так,
Вася Света готує туди. Добре, добре.
Так, починаємо. Засідання комісії, постійної комісії з питань фінансів та планування соціально-економічного розвитку. Присутні в нас Реган і відсутній Калинич Іван.
Іван.
Так, перше питання. Про внесення змін до рішення сімнадцятої сесії восьмого скликання від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року номер сімсот тридцять п'ять про бюджет Костринської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік зі змінами від десятого третього двадцять п'ятого номер сімсот сімдесят чотири, від дев'ятнадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого сімсот дев'яносто чотири, від двадцятого шостого двадцять п'ятого вісімсот дев'ятнадцять. Так, наступне питання. Про затвердження звіту про виконання бюджету Костринської сільської ради за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, і третє, про затвердження програми фінансового забезпечення представницьких витрат, пов'язаних з хіба що я може.
Ні, ні, та я ще думав вже, ну, як правильно, ну, та ж без мене. Там по садочках, бо то, що прийнятий новий закон, і е, то, то, з першого вересня міняв назву посад, е, е, коротше,
Ну, вам там це не додає ніч, ви змін, ви маєте зміни.
ну, ми як в новій редакції по садиках даємо, а.
Та тут і що? Є перша редакція.
Чисельність не буде чи ся збільшить.
Та я так по чисельності не рахувала. На, наприклад, е, наоборот, наприклад, як був робітник по ремонту, його вже не буде, а буде підсобний. Але ставка буде, було там нуль п'ять, нуль п'ять, але ставка одна.
Тобто міняєте на. Добре, тоді ми міняємо на освіту.
Е, ну, і буде.
Освіту. Так, хто за даний порядок? Прошу проголосувати. Добре. Так, починаємо із якого? Сьомого болючого.
Внесення змін.
Про внесення змін до рішення сімнадцятої сесії восьмого скликання від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року номер сімсот тридцять п'ять про бюджет Костринської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Яківна.
Ну що, у нас була приємна новина, нам Нацпарк заплатив борг сім мільйонів і ще чотириста ми маємо по тому коду надходження перевиконання, та от сім чотириста ми виносимо на розподіл. Тут є додаткові кошти. У нас є по прибутковому податку перевиконання на суму сто п'ятдесят тисяч, і в нас є е, податок на доходи, що сплачується податковими агентами із доходів платника інших, ніж заробітна плата. То там є вісімдесят чотири тисячі, є такий код.
Код доходів. вісімдесят чотири. Крім того, у нас є освітня субвенція, нам довели на серпень, на вересень, жовтень, листопад, грудень сім мільйонів сімсот двадцять чотири вісімсот. І нам дала Ставинська сільська рада двісті п'ятдесят тисяч на фінансування підопічних своїх у центрі.
Уже дали, так?
Так, вже дали, вже є рішення сесії і поставили по призначеннях на вересень, значить ми отак от сесію пускаємо.
Що закриється рік. Мов, ні, вони, вони за себе закрили.
Який старий?
Ми за себе майже там таке, як сорок тисяч виходить, що ще я так рахувала згруба, що ще мають нам додати, але в них у, у, у чоловік, і в них два чоловіка.
Ага, один помер, да.
Угу, так що може, може їм і зайде, вони нам досить нормально дали гроші. Так, ще крім того, у нас є розпорядження голови обласної адміністрації, де врахували на наш лист і перекинули нам двісті тисяч з е, капітальних видатків на поточні видатки.
Ну, бо само, само більше людей.
То Марія Юріївна дав мене двадцять два сорок
Ну, то ремонт тому.
Ну, котельні.
даху, даху котельні Костринського ліцею. Так. То ті кошти ми пропонуємо. Е, нам е, надіслали клопотання, всі розпорядники коштів надіслали нам клопотання на додаткове виділення коштів. Крім того, ми маємо е, сімнадцять листів від військових частин і формувань.
Йой-йой-йой.
Так. Е, загальна сума коштів у нас є сім мільйонів шістсот вісімдесят чотири тисячі. Ну, я ще то все зіб'ю, може там десь ще дай якась цифра стрілить, то треба все буде ще перерахувати. Я так щось перше рахувала вісімнадцять тисяч, то я або подойму доходи на вісімнадцять, або може так де помилка проскакує, то, то так на горячу. Так, е, є лист від Центру надання соціальних послуг на суму на заробітну плату з нарахуваннями вересень, жовтень, листопад, грудень. Загальна потреба складає мільйон двісті сімдесят п'ять. Ще щось Василь Васильович у кабінеті казав, що вам не вистачає на електрику, ну я будемо розглядати, е, куди, яку перевагу надати.
На електроенергію.
У, у проєкті нашому враховано дев'ятсот, вони просять мільйон двісті сімдесят п'ять,
Чекай, скільки ти їм даєш?
На чотири місяці.
ну і ще кілька електрика,
До кінця,
електрика.
до кінця, ну, бо двадцять тисяч на місяць
Та то їм на зарплату ти
Так,
на зарплату.
даєш.
я не даю, то їхній лист.
Бо нема.
А.
Так, мільйон двісті сімдесят п'ять вони просять, двісті п'ятдесят будуть старинські, значить їм це лише мільйон двадцять п'ять.
Получ.
Ми у проєкті включили дев'ятсот п'ятдесят тисяч.
Угу.
Що так, якби там ну, грудень не буде повністю забезпечений, але в нас є кошти на програмі «Турбота» по розпоряднику соцзахист, є кошти на програму «Турбота» сто тисяч, тому перерозподіл зробимо, може, у жовтні, в листопаді, і ми закриємо потребу в повному обсязі.
Я просто по електроенергії на той місяць ми маємо, а на слідуючий не буде, а сесії, а сесії не буде, та просто візьмемо мали, ну, тридцять тисяч я все одно тримати їх.
Та що, з тої суми, да, та з них витече тридцять електрика, так?
Ну,
Та буде дев'ятсот двадцять на зарплату.
не буде, але ну, хоч
Ну, електрика теж
Електрика мусить заплатити.
то мусить заплатити, аби уходить.
треба, то мусить. Добре, значить, так. Так, тепер лист відділа освіти. Йдемо далі. Лист відділа освіти. На загальну суму мільйон вісімсот шістнадцять і сім, ну, ще Марія, я то все переб'ю. Де в них є потреба коштів на дошкільні заклади, хоч я вже думала, що там хватає коштів повністю, але то видно буде перетрубація тих заробітних плат, каже Марія Леонідівна, що там може вискочити незабезпечена. Ну, будемо видіти, потім зробимо перерозподіл. сто п'ятдесят вісім тисяч бюджету доходи.
Там і подзвониш, та я, бо я буду...
Я вам подзвоню до завтра, щоб ми знали чітку суму. Ну, там десь шістнадцять тисяч мені це видно, щось гулять, ну, може математика не йде. Так. Е, є в нас, ну і освітня субвенція даємо на заробітну плату з нарахуваннями, то ту перекидку зробимо, то ніхто це нас і не просить. Так, на нирку вони забезпечені сто вісімдесят тисяч, нам там коштів не вистачає вже три місяці оголені.
Ой-ой, та то треба, то то.
Так, три, навіть чотири.
Та то чекай, то ти сто вісімдесят, то на кульку їм хватить.
То мало би хватити до кінця року. Але так, один місяць є рахунок на сорок тисяч і на сорок сім, потім є на тридцять сім, розумієте, і, ну, а в грудні ми практикуємо, що в грудню платимо за ліки, щоб було в січні, можемо купити.
Ні, ні, та то нирка, то слухайте, то життя.
Я навіть думаю, що я не знаю, може то буде і, і мало, ну, але раз у нас є сімнадцять листів, чотириста, ми написали, то, ну, Василь Миколаївич написав чотириста п'ятдесят тисяч. Із тих сімнадцяти листів ми, навірно, вибрали дев'ять, чи треба буде відмітити, щоб їм дати хоч по п'ятдесят тисяч гривень. дев'ять на п'ять – сорок п'ять, ми дали чотириста п'ятдесят тисяч.
Угу.
Бо листи дуже націлють, всі видять наші гроші, всі кажуть, а що вони на військові, а який показник на військові.
Ну, на військові то треба.
Значить, чотириста п'ятдесят тисяч. Також нас заставляв, ну, клопочуть, ще поможе повів, нам треба купити на військову машину. На військову машину чотириста тисяч гривень.
Але да, на військову частину чи що то купити чотириста.
Ми даємо на, на Територіальну оборону, на то ка пе ка, що в нас є територіальної оборони. І там нового, як вони купували, видно, шеф має якісь напрацювання, вже як мами купував.
Ні, то купити то, то не по програмі нас закупує, там не є проблема.
Ми купимо по програмі територіальної оборони.
Але щоб передати, бо достали тому, хто кому то,
<clears throat> То, то на а,
Та, та,
то треба.
то немає.
адресно. Та я думаю, що ми ще й сесію будемо передавати. Ми будемо, я, я не знаю цю процедуру, я не вникала, як Ставний робив, бо Ставний вже другу машину купив, так і ми зробимо.
Ну, то я си думав, да, без сесії.
Через бюджет оплатимо і передамо кошти, тут будуть видатки по спеціальному фонді, по програмі територіальної оборони. Так, люта П К Д лікарні. Не знаю, Василь Миколайович хоче робити капітальний, озвучував вам, не знаю, то бо шеф мав казати, реконструкцію будівлі тої старої лікарні, не знаю, з ціллю перенесення там це
Угу. Старого є то. Амбулаторії.
Я включала інвестиційні проекти, коли ми здавали прогноз бюджету, то включала вартість, що буде п'ять мільйонів коштувати, але то, то я так хіба написала, бо заповнила колоночку, може то буде більше, може то буде менше, ну не знаю як.
Ні, то а, буде проект десь щось. Буде.
триста тисяч. Так, сільська рада, поточні витрати, чотириста п'ятдесят тисяч. Із них. Так, канцтовари, світильники, сімдесят тисяч. То ще треба купувати якісь, які то мають бути світильники? Я не знаю.
Е, світильники і тіні, що виключать, включать, викручуються не пакетники, а
Пакетники.
Та то регуля...
регулятори.
я, я...
Дати регулятори ті, що накладуються, коли зима включати, виключати.
Релешки чи що, я не ну, ну.
Ні, там це навіть годинники.
двісті двадцять тисяч командировочні витрати, бо ще хтось буде їхати на війну, та треба це застрахувати. десять тисяч асоціації міст, ми маємо членство.
Да, то вже треба заплатити.
Заплатити за громаду. Ми не платили отколи громада. Все це описували, описували, ти думаю, дамо десять тисяч, щоб у нас там. І триста тисяч нам ще не кріплення, щоб завершити вже всі села. триста тисяч. Ото все разом чотириста п'ятдесят тисяч.
Нести нам воду?
Га?
Нести нам воду?
Не знаю, <laughs> не треба. Просторове. Була в нас колегія на просторове планування, хочуть у нас десять тисяч гривень, то вже треба питання закрити. На просторове планування схеми, то то, що Саша робить.
Ага.
Просторове планування Закарпаття, вони там будуть, малюють якісь схеми, то Саша може доповісти, що там конкретно.
На поліцію.
Да.
А давали ми їм кульку.
Е, прошлого разу теж ми сто вже давали, може їм раз сто давали, ну і тепер сто п'ятдесят.
Ну, добре, там.
Так, Цибика на Центр первинної медико-санітарної допомоги є лист вісімдесят тисяч гривень. Василь Миколаївич мені казав, що тридцять тисяч, тут не розписано, тридцять тисяч якісь там пільгові рецепти, щоб нашу громаду, наших жителів десь там включили якісь ліки, я не знаю.
Угу.
Та то, що безплатно.
Та, на такі ліки і п'ятдесят, і п'ятдесят тисяч на заробітну плату, бо в нас от всі кочегарі, що є в центрі на люті, вони оплачують дві платити.
Бо ми можемо їм на зарплату
Чекайте, а,
Там у програмі є захід, є.
давати.
ми давали вже раз, я пам'ятаю, коли в жовтні все голосували.
Котрого з одного року ми їм давали.
Коли в Шавіну сиділи, ми раз давали на
В програмі в них записано, ставний їм, не ставний, ставний їм дає на зарплату, бачу, там їхньому центру щось допомагає, я не знаю. Або у них він пов'язує, він нам все каже, я плачу ваших кочегарів, кочегарі кочегарять центр, ви економите, бо мої люди.
Так же, вже з поліклініки їх уганяли.
Розумієте, ну там так є вічно, там або розглядати варіант, розміжувати ту кочегарку, щоб були і наші кочегарі, і наші дрова, але ми дрова даємо собі наші кошти, ми мусимо медичні установи утримувати за рахунок місцевого бюджету, комунальні кошти, то і так, і так наші гроші, ну
А взагалі то
Та так би ще й, якби мав кочегару, то ще б дороже вийшло.
так.
Дорожче буде, е, витрати будете рахувати дорожче.
Дороже ми рахували. Ми рахували так, що
Бо чотири мусять бути кочегарі.
Ну.
ну, та він хоче п'ятдесят тисяч, щоб ми хоч один місяць там, да, як помогли зарплату, бо в них там, я не знаю, чи познімали кочегарів, чи зняли асигнування, але не вистачає кошту. Так, соціальний захист сто вісімдесят тисяч.
Фінансує Ен Це Зе У, то одно. А що на другої? Е, ну, та найби, да, кошти місцевого бюджету.
Кошти місцевого бюджету, але має бути щось таке, капітальні, ну, на ремонт ми можемо дати гроші.
А давайте так, я розроблю програму, яка є така їхня іде програма, лем з поточним роком на двадцять п'ятий, двадцять шостий або
Так. І,
І сем, нам вже робі на
двадцять сьомий рік.
і по роках розписати.
двадцять сім.
Е,
І паспорт ми зробимо чуть-чуть інакше.
так.
Ви, ви поможете зробити, бо то
Треба по роках, вони загальну суму уталабурили, наприклад, дванадцять мільйонів і все.
У греб.
А ти напиши, на який рік, бо то так має виглядати програма.
а там вже
Так, то в
там або,
Та так як ми робимо,
Так.
або на п'ятсот тисяч, або на мільйон п'ятсот тисяч, щоб то
що і...
Так, най нам скажуть, які заходи вони
було на три роки. Ні?
Ну.
хочуть, бо можуть включити, та то то.
Так. Пільгове перевезення військових. Є лист військової адміністрації, там, що по, по колегії, однак просили триста сорок дві тисячі, ми вже сто дали.
Слушай, а ну розробити добре кирлика, що я розписав на як йому.
Василь Миколаївич дати п'ятдесят тисяч.
Березнянського селищного голови, кирлика.
Почекайте, ми там давали на початку року.
сто. сто.
Лев?
Я.
Ми дали сто, а вони нам завдання розбили триста сорок дві. Ну, та тепер дали їм ще п'ятдесят або п'ятдесят, ну а далі будемо ще, ще їм там шмаримо, може це й обойдуть. Так, і Настя зустала, сільська рада, заробітна плата два мільйони п'ятсот. На Марію Іллічна на другу матеріалку у нас ноль у сільській раді.
Я Івчину взяла другу вже все.
Да, е, і оце
Та де?
І я, і я теж.
Сюлони.
жовтий листопад, грудень, там є по двісті тисяч, а треба дев'ятсот.
Ніч давайте розбито, і все це затвердили, та й
Так я годна вам прокоментувати.
Та я просто, ні, ні, та я просто, ну, ви розумієте, що дві п'ятсот, то це буде великої віддіти. Може тепер мільйон п'ятсот, а мільйон лишив.
ніч не йде, все найся висить, не висить, найся закриє, бо усе, що остальне буде дохідної, то закриє.
Або, ні, я не за те, що я, ну,
Я поняв, я вас розумію.
А,
Я вас розумію.
а як то то голосувати, бо то, то не залучає?
я не знаю.
Коли то повісити?
Ну, тут нормально, я повів.
Якому на закуску чи на поряд, на поряд?
Я повів, ніяких проблем. Ай, точно.
Та тих, в принципі, гроші, знаєте, на Спартовські то такі гроші, які мали нам давно дати, і ми були не так жили.
Добрі, але вони, та, то ти так думаєш, вони дораз зачнуть.
Аре.
А, а ми не можемо їх десь на а, то,
Ну що?
<clears throat> там ми десь ми раз мільйон ховали.
А то не такі.
А потім говоримо не.
Подожди.
То не ті.
Ну, просто не обідно так.
А чому ти до не віриш? Я забув.
Я вам кажу, ну що.
Ні, ну це
Я так.
А чому ти до не віриш? Я забув.
Я вам кажу, ну що.
Ні, ну це треба, то треба. Ну це що ж?
Дали восьми, та й будь би більше не голосували, закрили, а далі вже ми видіти, які ще будуть кошти, та вже ми знати, що зарплата, все,
Да, закрити то то і закрити.
То фактично незабезпечена зарплата сільської ради.
поліція. Так.
Сто процентів.
Їде по, при бюджеті, не можете планувати, бо там вам резко рахують стимулювання не може. Додат, залишок не може ділити, бо не може, бо залишок на військові потреби і на незабезпечену Марія Іллічна. Перевиконання доходів такої залишки туди не може ділити, перевиконання ми не мали, ну то тепер нам такою впало. Що за ті гроші нам бо ніхто не міг дуже аж упрікати, що то, то ну, заслуги керівництва.
Ой, Олег.
То заслуга керівництва.
Каже друга помилка, що я Файно,
Ну, ні, так я діло.
Та й все, та й всі кошти.
то було дуже.
Поліція повіла.
Я Ну, вони в нас вони є здорові мільйонери.
Цибик, соцзахист, лікарня, перевезення, просторове планування, люта П К Д, сільська рада, поточні роботи, військова частина, заробітна плата, ниркова, технарі, старина.
Ну тут ніч лишнього не є. Може, мало десь такі, що могли б не бути програму чужу. А все остальне тут чужого нічого.
Так.
Ну, то есть лишнього.
двісті тих нам треба.
Йдемо під щось, ну, ну.
Ні, за больницю обов'язково помочи, бо то, то ще й мало двадцять тисяч.
Якраз їм хотіла казати, чесно казати, то і ще е, то, то, що якщо будеш програму робити, то я си думав, чи дасть Бог ми це розжиємо, та й треба й більше, як п'ятсот
То хіба ми перший взнос зробимо?
Вони просять чотириста, такі просять чотириста.
тисяч на руку.
Ні, ну, е, програму зробити кіт на три роки та робити хоч по п'ятсот тисяч на рік.
Я си думав, що може а кіть будемо мати гроші, бо зміну в неї не вносити.
Ні, то п'ятсот, то то нормально, щоб їм помогли. Вони самі на себе мало
Та я.
Мільйон з половиною тисяч на програму.
заробляють. І дороблять дає хтось проєкт, щоб було на реабілітацію, ну, то держава щось їм буде давати. Бо двадцять вісім мільйонів та в неї дістав за триста, та а що би недалеко йти?
Ну, це лишити двісті п'ятдесят.
<clears throat> Так візьміть із ради, дайте двісті п'ятдесят.
А чого зразу?
Така звідки їх брати?
Ті, що мали гроші, тим помогло. Ті, що не мали, то
А, а, а як це ворахує цілко математика, все, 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 що де в загашник, то я тут то там, то порахую на лікарню.
Та нема, хіба нема. Най буде, ну, за це двісті п'ятдесят тисяч чудово.
Може там, там десь буде вісімнадцять тисяч, ще так я може так і лічно, знаєте.
Ну, та двадцять, двадцять дві, тридцять дві заберте з ради.
два п'ятсот же я не озвучую на раду, а?
Що?
два мільйони п'ятсот, то ще з другого.
Да, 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 да. Два з половиною, а, ну так візьміть двісті п'ятдесят і дайте на больницю. Ну то що? Хоч ми ся вийдемо, ми маємо мати в жовтні ще гроші, то не, не катастрофа. Але кіть воно аж епен так, ну, бо... Бо тут правді, бо ти старший чоловік, він вже не йде в варшу больницю. Він тут прийде десь полежить, якусь му дадуть капельницю, якусь доктор його видить, вже йому легше.
Ні, але ні, то, то треба ж сама, сам Березний хотів все робити. Моя жона возить туди Вариш. Березний від футболу на Перечин, Перечин на Варош. І то на такої йде цепна реакція. Перечин точно наша не буде приймати в тому світі.
Ну то сто двадцять процентів, якщо Березний не буде тільки правді, як ти говориш, то ми не порадимо, то ніякі гроші не поможуть.
А, і ближе добирати, і всюди, то Березний.
Тут хоч давай п'ять мільйонів, хоч десять, привезли, відіть у Варош.
Там ідете на УЗІ, там така черга сумасшедша, цигани, перечинські люди, я стояла там чотири години в черзі.
Людина ця не лиша.
Слухайте, як би не було, ту тепер така, то ен ес зе у запровадила таку практику. Наприклад, я тепер мав йти на тиждень в кардіоцентр, і то не я там, починаючи від другого поверха і дворі, бо перший то реанімація, лікують лем таблетками. Вони рахують вже хворі, В реанімації лим перші три дні уколи. Я собі взяла, пішла, взяла.
Ну, медсестра є, у кого зробила ці капельницю.
Не давуть, вообще забрали в
Не давуть.
Ні, ні, мав виду, що Березному, е, в
кардіоцентрі.
А, в Березному ні, в Березному йдеш, вони ті капають, маєш на то, то назначення і капають, і...
Березному ті бабор. Ні, ні, то капання взагалі зле.
Поки що, Марія
Ні, ні,
Та то, то, то.
Петровна, не переходять на то, бо то, то реформа
але
Та то реформа, ви розумієте, що наші, наприклад, амбулаторія...
війна.
вже заборона.
Е...
Хочете триста тисяч дати на больницю, найдіть п'ятдесят в освіті. Я вам у жовтні дам е, сімдесят.
Ні.
Скільки хочете. Я, ну, я за больницю, я хоч кажу слово, я за. Твердо за.
Видиш, ми їм у будь-який час ще додамо п'ятдесят тисяч. Найраз вони до порядку документи доведуть.
Наші люди, правді в очі, і старші люди особливо.
Та всі, Василь Миколаївич,
О, до Березного дійшли, прийшли, ну, хоч там добрі
Вообще пусті Березний
І то що
не добрі.
то.
капати туди будемо возити, ну не дай Господи.
тільки не дай Боже, що це десь дитину йдеш, до Голошки йдеш, бо їм де.
Ну.
Не, не в Ужгород не летять, не нігде на там та як то.
Ні, ні, та ясно діло, звісно ж. Тут то треба всіма силами зберігати тот заклад, який тут, який... Там, ясно ж, тільки йде тут реорганізація, та й це звільняють медсестри, доктори.
Та ламлють, ламлють
Так, обережно.
Та діло не ламлють вас, Василь Васильович, Марія Іллівна, Ірина Яківна, Тетяна Михайлівна. Всі ми добре знаємо, це не прийшло за тиждень, це не прийшло за рік і не прийшло за два, і не прийшло за чотири аж ні. Роки я поламав ногу роками у дві тисячі шостому році. Семий, восьмий, той рік я був умовно в області в больниці, дали ту, це вже йшло повним ходом на Варош, геть віти, геть віти. Це пройшло двадцять років. двадцять років, скільки пацієнтів пішло?
Лічна була заступнику, коли був Кірик, там якийсь ремонт зробили, щось там маленько тримали, бо вони ще ту лікарню держали.
Щось подібало там.
Далі все.
Ну, то то п'ятнадцять років назад, чи тринадцять.
Далі на неї вже
Кого боліло, то втримало.
А, тя, а що вони, е, вони хочуть зробити як реабілітаційний центр?
Ми мали проєкт, ми його завершити не годні.
А, я, а, а, ну, а реабілітація кого буде проходити? Військових.
Військових і всіх, да. І то ен ес зе у буде за то платити гроші.
Угу.
Це такий варіант, який от зараз вони можуть. І ми на нього надію мали. І область дуже тут зносить. Або закінчується, або ні. Березний, то це хворий, в тебе виходить три пацієнти на день, а по факту в тебе пройшло двадцять три.
Не знаю, це якось запустити.
ті цигани пішли в Перечин уже,
Ну, я не знаю, так воно десь виглядає. Бо проходить людей багато. Лим скільки аналізів, скільки лим, ну,
ніби мають лікарські відвідування в них є, але видно.
Ну, але ні, я, я ще думав, що і не в тому, ну, може якась частина є, бо я, наприклад, була в лютому десять днів там, я слідкувала, там дійсно всі приходили із направленнями. Всі, як ма... Да, може, то та їх не встигала.
давайте голосуємо та закриваємо вже пів шестої.
Так, ну що, за проект рішення.
Програму, то я думав, навіть і не голосуємо, бо то вона входить у та ваша культурно-мистецькі і програма фінансового забезпечення представницьких витрат, пов'язаних із діяльністю Костринської сільської ради.
Да.
На неї щось ставити чи не ставити?
Чекай, а тут, бо ми вносимо і зміни у саму там е, е, додатки, то, та й на
Так, то на другому комісії, на другому розглянемо, на освіті.
У. А.
На на двох комісіях.
Ага, ага, ясно. А,
На тут ще ставити такі гроші.
На яку?
а що то представник?
Е, то
Ага, ясно.
на тут ще ставити такі гроші.
На яку?
А що то представник?
Е, то тут ті, що у нас приходять е, тут ті делегації.
Давай ми програму приймемо, а в жовтні поставимо на неї тільки.
Ні, то буде просто розрахунок робити.
Або може зняти там із того е, у благоустрій нам там може сміття зняти.
Що?
Ні, то не обов'язково.
Черниківим мінус-плюс.
Не, обов... не обов'язково, бо
Обов'язково, то просто
Там маленько маємо
ми
вже.
економію.
візьміть на замітку на жовтень туди поклали.
Вже вже заплатили відпускні, педагогам заплатилися виплати в повному. Всі поточні заборгованості в нас не було ні кредиторської, ні дебіторської. Зауважень з казначейства ніяких не було. Програми ми фінансували. Все, що йшло по розпису. Ми старалися зробити пересув, наближення коштів, але так не було, щоб десь якесь питання не було вирішено. Ні, навіть наймаліше на комісії по освіті. Деякі треба зміни, раз, раз зробили зміну.
Добре.
Профінансували, бо кошти маємо на рахунку, так що в нас проблем таких, щоб десь щось не хватало, і, і по акценту проблем таких, щоб десь щось не хватало, і, і по акценту ми робили море змін наближень. Ми це стараємо так.
Хто за,
Ще наче.
Освоїти кошти.
за проект рішення голосуємо. Все.
І Василь Миколайович,